Є два сучкоріза, Wolf Garten, це ковадло і обхідний шістсот тридцять, шістсот п'ятдесят. Прикол цього з ковадлом в чому полягає? В тому, що несиметричне ковадло. З цього боку воно товсте, а з цього воно май-, майже як на кільце можна різати. Воно тут тоненьке, тут міліметри два-три. От, спробуємо його, як він ріже. Так, от ковадло, дивіться, частота різу. Так, спробуємо товсте цим же ковадлом. От, частота різу. Кору майже не жує, не псує, ріже круто. Це обхідний. Полегшена моделька, тут вага вісімсот п'ятдесят грамів. Леза в нього досить короткі, але вони дозволяють різати тридцять п'ять міліметрів і не засунути сюди більше нічого по діаметру, щоб не псувати сучкоріза. Цей сучкоріз, ну, класно підходить для кущів, для такого. Ну і для деревину теж можна різати дуже легко. Давайте побачимо, як ріже тридцять три міліметри. От, чистота різу, подивіться, яка. Дуже, дуже-дуже. Так, пробуємо двадцять міліметрів. Так, ріжемо двадцять міліметрів. двадцять міліметрів. Зрізаємо цим сучкорізом, переходимо тут уже тридцять. Деревина в даному випадку це у нас е, слива. Так, ще ріжемо цим сучкорізом. От так він чистенько ріже. Так, і ще раз спробуємо ковадло. Так, ковадло ще раз спробуємо. Ну, цей з ковадлом ріже легше і ріже теж дуже чистенько. Ну, це класні інструменти німецькі. От такий от огляд.